Незвичайним та дуже красивим парком Південно-Східної Азії є бухта Халонг. Вона розташована на півночі В'єтнаму, в ста двадцяти кілометрах від Ханою. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році ЮНЕСКО визначило це місце світовим природним надбанням. Разом із островами бухта займає площу близько півтори тисячі квадратних кілометрів. Халонг нараховує близько трьох тисяч невеликих островів та скель, що здіймаються над поверхнею океану. Всі вони мають чудернацькі форми та назви. Тут можна побачити острів Собака і скелю Лотос. Місцеві жителі недовго корпіли над назвами. На що схоже, так і називали.
Я керую цим судном біля семи років. Щодня я та моя команда вирушаємо з туристами покоряти простори цієї унікальної бухти. Одного разу нам навіть довелося побачити щось на кшталт страшенного змія, але це була якась мить, і розгледіти його було дуже важко.
Прибережні острови вкриті лісовими хащами, а віддалені – це лише скелі та каміння. Назва бухти Халонг перекладається як «місце, де дракон спустився у море». Подумати лише, всього одне коротеньке слово, а такий довгий зміст. Місцеві мешканці наголошують, що у водах Халонгу досі живе невеликий, але лютий дракон. За кілька доларів ви можете найняти маленьку джонку та відправитися на пошуки чудовиська. Краєвиди бухти справді схожі на казку. Коли пливеш водами цієї затоки, щомиті малюєш у своїй уяві великі старовинні кораблі, що входили до місцевого порту п'ятсот років тому, з фігурою величезного дракона на кормі і темно-жовтими вітрилами. У водах Халонгу водиться близько двохсот різновидів риб, п'ятсот видів молюсків та чотириста різновидів членистоногих. Крім того, тут часто можна побачити тюленів та дельфінів. Під час прогулянки бухтою ви обов'язково відвідаєте місцеве селище, що розташоване на воді в одному із затишних куточків. Мешканці більшу частину свого життя проводять, не ступаючи на тверду землю. Вони займаються риболовлею та продають свій вилов прямо посеред містків. Тут можна придбати багато видів риби, креветок, крабів та декілька видів молюсків. Але місцеві ціни в порівнянні з цінами твердої землі трохи кусаються. Наприклад, кілограм місцевої риби, схожої на форель, коштує приблизно двадцять п'ять-тридцять доларів.
Кілька днів, проведені у цій загадковій місцевості, залишаться у ваших спогадах яскравими та незабутніми враженнями на довгі роки.